Слава Україні!
Пішли.
Ти як будеш розходитися, будеш краще ходити. Не можна так весь час е- сидіти або нічого не робити. Треба щось робити. Все время треба щось робити, тоді не будуть ноги так сильно боліти.
Я не сиджу весь час.
Погодка хороша.
Куч.
Що? Йдеш?
Та ж йду помалу.
Так, хто не знає, я колись працював фотографом. Ну і відеографом теж. І сьогодні згадав, що це таке. Ми сьогодні рекламуємо прикраси. Звідки вони приїхали?
America.
З Америки приїхали, і такі натюрморти у нас є з квітами. Я вам покажу зараз, як це все відбувається. Ми натискаємо тут, Live View включаємо, і потім кожну фотографію я отако приближаю, щоб прикрасу було дуже добре видно, чітко, щоб не розмито і замовник був довольний. Слава Україні!
Слава Ісусу Христу!
У мене з'явилася ідея хороша зробити за хату бордель.
Хуєль!
Ти не проти? Такий класний, хороший.
Фу.
Ой.
З днем народженням, Олег Чепіль. Ого, тобі двадцять вісім років, то пиздуй на роботу вже. Твоя дівчина Аня, людина то, що надо, гарна, розумна, вообще не хуйова. Що, любиш рибалку? То ти на ній хоча б ахуєл чи окуня съел? Я знаю, ти любиш природу, ліс, озера. Ти не хуйовий романтик. Не сси, все буде файно. Аня тобі погано не посовєтує. Коли вже будеш святкувати річницю? Хую, чим я тебе нагодую? Ой, ти не гниляка молода. Чорний юмор любиш, хуя собі, але ти вредний. Попиздіти, пожартувати любиш. Шикарний чоловік. Олег, auf Wiedersehen. З днем народженням, золотий голос і наш воїн Юрчик. Вітання від сто тридцять п'ятого славесного батальйону. Житомирянин, ти найкращий, хуйні не витворящий. Волинь чекає твого приїзду. Кажу сакрально, як ти кажеш, тим їбанутим пиздець. Слухай, чоловіче, не вийобуйся багато, чуть-чуть, то на норку, отвертку в бочину або в пиздину. Шоу-бізнес рулить. І то йоу, за фортецю. Студенти тридцять два на сім на зв'язку для тебе, брате. Так що будь чемним чоловіком. Юрчик, auf Wiedersehen.